Ну, коли ми говоримо про Запорізький фронт, то його там протяжність близько 250 кілометрів, глибина десь кілометрів 100 в найширшій ділянці. І зараз цей фронт умовно вважається найбільш спокійним, але найбільш агресивний в найближчій перспективі. Коли ця перспектива буде, поки що точно невідомо, але ми розуміємо, що зараз ворог якраз проводить таку оборону двома складовими. Перше, це посилення таких гарнізонних блоків, це якраз Маріуполь, Мелітополь, частково Бердянськ. Це те, що зараз розташовуються російські підрозділи, які так само частково відводяться з Херсонщини в цю зону, яка вважається потенційно найбільш складною для подальших бойових дій. Решта військ є розпорошеною по Запорізькому фронту, і щільність цих військ, власне, не є такою критичною. Але напрямок, який стосується якраз Запоріжжя, потім рух в Донецьку, він так само використовується для того, аби підсилювати це угрупування в зоні Донецька, яке так само використовується за рахунок перекидання тих підрозділів, які пересуваються з Криму. Але насправді пересування з Криму зараз суттєво ускладнене з точки зору пропускної спроможності, і тут скоріше ми говоримо про те, що оці залишки, про які говорить Андрющенко, це в принципі залишки тих угрупувань, які зараз знаходяться в цій ділянці. А загалом ворог намагається побудувати логістичну лінію, яка йде, умовно кажучи, Луганськ, Донецьк, Волноваха, а потім уже Маріуполь і Мелітополь. І оця якраз залізнична колія зараз перебуває під таким особливим увагом російської сторони, що, власне, викликає ці активні дії навколо Вугледару і Павлівки, тому що там відстань до цієї Волновахи 20 кілометрів, там прострілюється, зараз він намагається тиснути нас в цій ділянці. Так що, якщо повертаючись знову ж таки до Запорізького фронту, він поки що є найбільш спокійний, але це буде найбільш активний фронт, який нам буде потрібно з точки зору подальшого розсікання російського угрупування з цими атаками в бік або там Мелітополя, або в бік Бердянська, про що всі говорять. Але думаю, що для цього треба створити ще передумови. Передумови для цього поки що створюються лише за рахунок роботи нашої артилерії.